Добрий день, здобувачі вищої освіти. Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчення для вас нового освітнього компоненту, який називається експериментальна психологія. Це обов'язковий для вас освітній компонент, який ми з вами будемо вивчати протягом двох семестрів, достатньо об'ємна дисципліна, і ми з вами будемо розглядати різноманітні аспекти щодо організації, в першу чергу, організації наукового дослідження. Я надіюся, вже ви ознайомились із силабусом, ну і відповідно знаєте, про що конкретно буде дана дисципліна. Хоча, я думаю, сама назва вже вам дає певні підстави розуміти, що мається на увазі. Хоча, з іншої сторони, не все так однозначно. Давайте на цьому аспекті чуть-чуть зупинимось. Є літератури з експериментальної психології достатньо багато. Не тільки на даній освітньо-професійній програмі даний освітній компонент читається, як правило, і в інших вищих навчальних закладах психологи отримують таку інформацію. Тобто в інтернеті достатньо багато книг з експериментальної психології, ну і подібної тематики. Но все ж таки, ви можете взяти одну книгу, в якій на титульному листі буде написано «Експериментальна психологія», розгорнути її і помітити, що в тій книзі перелік психодіагностичних методик. Тобто одні вчені вважають, одні викладачі вважають, що експериментальна психологія займається вивченням різноманітних психодіагностичного інструментарію, який дозволяє вивчити людину. Інші науковці під експериментальною психологією розуміють виключно метод експерименту. Тобто в таких книгах ви знайдете в першу чергу про методології даного методу, методу психологічного експерименту. Тобто вся інформація про те, загально, що таке, що це за метод, які є експериментальні плани, методологія, критерії оцінки і тому подібне. Треті науковці під експериментальною психологією розуміють набір методів, за допомогою яких вивчають особистість. Тобто там можна побачити, в таких книгах можна побачити і почитати інформацію про різноманітні методи загальні психодіагностичні, такі як метод бесіда, експерименти, анкетування, тестування, інтерв'ю тощо. Четверті вже група науковців може під експериментальною психологією розуміти всю інформацію, яка пов'язана з процедурою проведення наукового дослідження. Тобто більш така практична напрямок, що і я в першу чергу буду розуміти під даним курсом лекцій. Я вас буду вивчати проведення, як провести, як організувати наукове дослідження, починаючи від того, як зрозуміти, а що ж все-таки варто досліджувати, як ми формуємо вибірку, за якими критеріями ми повинні користуватися, які методики конкретні ми маємо застосувати для даного дослідження, які в цілому є варіанти дослідження цієї проблеми, після того, як ми отримали дані, як їх необхідно статистично проаналізувати, ну а вже після цього безпосередньо проінтерпретувати, представити в таблицях, в науковій графіці, вже представити дані результати науковому товариству для оцінки. Тобто ми будемо максимально широко розуміти, що в себе включає освітній компонент експериментальна психологія. Тому у нас в дійсності достатньо багато часу виділено на вивчення цієї проблематики. Ми будемо вивчати даний предмет протягом двох семестрів. У нас буде 4 модульні контролі. Що включає кожен модульний контроль, ви, я вже надіюсь, безпосередньо ознайомилися у силабусах даної дисципліни. Ну а тепер давайте безпосередньо все-таки перейдемо до змісту першої нашої лекції. Перша лекція носить такий методологічний характер, теоретичний характер. Це єдина така лекція, інші будуть більш практично направлені. Ця тема даної лекції, це ви бачите на екрані, психологія як наука про людину. І основні питання, які ми з вами розглянемо. Ну, перше, що ж ми ж вивчаємо як психологи, що виступає предметом нашого вивчення. Далі поговоримо, а психологія в дійсності це наука, чи не зовсім і не так, тому що існують скептики, особливо там представники там фізики, хіміки, вони можуть сказати, що у нас наука якась не зовсім наукова, що наші закони не зовсім точні, не завжди вони відтворюються, ці результати. Тому ми поговоримо в межах даної лекції теми, що ж ми можемо відповісти ним на такі твердження. Далі, в силу того, що предмет дослідження в дійсності психології достатньо складний, ми обговоримо, а які ж в результаті у нас виникають проблеми та обмеження при його вивченні. Ну і в кінці кінців ми розглянемо два ключових підходи до дослідження особистості. Це природничо-наукову парадигму та гуманітарну. Ці парадигми, як правило, протиставляють один одного. Ну і все-таки ми розглянемо, що в них є спільне, що є відмінне, ну і в цілому поговоримо, а чи можемо їх ми вважати як взаємодоповнюючі.
І розпочинаємо з нашого першого питання. Що таке предмет психології? Коли я задаю дане питання здобувачам вищої освіти, в цілому я отримую різноманітні варіанти відповідей. Хтось може сказати, що ми вивчаємо розум, хтось душу, свідомість, людину. Ну і кожен з цих відповідей є частково вірним. Ну, в цілому, напевне ж, що істинним предметом вивчення психології являється психіка. Що ж таке психіка? Це складне запитання, є багато варіантів відповідей на це питання. Ну, тим не більше, я вам на екрані представив, як на мене, одне з найкращих лаконічних визначень, яке відображає як структуру, так і функції психіки. Тобто під психікою ми в першу чергу будемо розуміти це відображення суб'єктом об'єктивного світу, яке необхідне йому для регуляції своєї поведінки в ньому. Ну і відповідно, коли ми зрозуміли, що ж таке психіка, нам необхідно поговорити, декілька слів сказати, а яка вона має структуру, з яких елементів вона складається. І я вам представив так одну із багатьох варіантів структур психіки людини. Тобто ми можемо побачити, що виділяє три основних компоненти: це когнітивні процеси або феномени, тобто це уява, пам'ять, мислення, мова, тобто всі ці процеси, які дозволяють нам обробляти інформацію. На іншій стороні дуже часто протиставляють когнітивним процесам афективні, тобто це наш настрій, це наші емоції. Хоча в дійсності ці два процеси, всі ці дві групи процесів, в дійсності їх не потрібно протиставляти, вони діють заодно, і моя позиція, що їх потрібно розглядати в комплексі, вони не протиставляються один одному. Ну і третій компонент – це мотивація. Це наші прагнення, потреби, які мотивують нас до тих чи інших дій. Всі ці три компоненти структури психіки, як ми бачимо, вони у нас здійснюються, реалізуються як на свідомому, так і на несвідомому рівні. І причому несвідомі процесів значно більше, ніж свідомих. Тобто ми багато чого не регулюємо в своїй діяльності, воно у нас здійснюється автоматично, ну і в цілому це й добре, щоб не перевантажувати нашу психіку. І тільки невелика частинка цих всіх процесів, воно здійснюється на усвідомленому рівні.
Тобто, в першу чергу, це коли нам необхідно приймати якісь рішення в нових ситуаціях, складних ситуаціях, неоднозначних ситуаціях, тоді підключається вже свідомість. І безпосередньо на цьому айсбергу зверху знаходиться особистість. Що ж таке особистість? Знову, як у нас часто буває в психології, не можна дати однозначної відповіді. Є різні позиції, ну і безпосередньо сьогодні ми на цьому і зупинятись не будемо. Ну, тим більше ви це вже маєте все знати. Мало того, деяку інформацію, яку ви сьогодні почуєте, вона в деякій мірі буде узагальнювати ті знання, які ви отримали вже раніше, вивчаючи інші освітні компоненти. Тепер переходимо до іншого аспекту. А в дійсності, як же ж можемо ми вивчити психіку? Які безпосередньо психічні явища ми можемо виміряти, щоб дати характеристику тій чи іншій людині? І тут у нас існують різноманітні варіанти. Однозначного підходу єдиного немає. Тобто в цілому психіку ми розглядаємо як такий, як чорний ящик, тобто як чорна коробка, в якому не зрозуміло, які відбуваються процеси, і у нас немає до цього доступу. Тому психологи різноманітні методи діагностики застосовують. Ну, наприклад, ми можемо застосувати психологічні тести. Тобто ми можемо задати якесь питання і безпосередньо звертаючись до феноменів свідомості, людина оцінює ступінь вираженості в неї даної якості і дає відповіді за визначеним переліком варіантів відповіді. В даному випадку це фактично тести виступають більш удосконалим методом інтроспекції, який застосовував ще Вундт. Але цього дуже часто буває недостатньо. Тому що, наприклад, біхевіористи можуть сказати, а звідки ж ми знаємо, що людині на умі, і звідки ж ми можемо бути, наскільки ми можемо бути впевнені, що те, що людина говорить, воно і дійсності є в реальності. Тобто свідомість – це достатньо абстрактна така категорія, і вони говорять, а давайте ми будемо вимірювати безпосередньо те, що однозначно, те, що можна побачити і однозначно оцінити, це феномени поведінки. На дану позицію можуть прийти третя група психологів, які скажуть, а що поведінка – це тільки зовнішні прояви діяльності психіки. В дійсності потрібно вивчати якісь безсвідомі процеси, Тобто аналізувати наші сни, наші якісь оговорки, які здійснюються під час спілкування, тобто звертатися до феноменів безсвідомості, або застосувати там якісь, наприклад, проективні тести, щоб більш глибше заглянути в психіку людини. Ну, часто буває і цього недостатньо. Нам деколи приходиться звертатися і до інших можливостей діагностики психіки, наприклад, продуктів діяльності. Тобто ми можемо дати якесь завдання і за якістю виконання цього завдання оцінити особистість. Ну, наприклад, як ми оцінюємо рівень інтелекту. Тобто ми не просимо людину оцініть, наскільки ви розумні. Ми даємо йому певне завдання і в залежності від того, наскільки він якісно його виконує, робимо висновок, який все-таки рівень інтелекту даної людини. Плюс, крім зазначених уже аспектів, ми можемо вивчати фізіологічні процеси. Існує МРТ, поліграф та інші прилади, які дозволяють знімати, отримати інформацію про ступінь вираження якихось фізіологічних процесів і за ними вже оцінювати, як працює психіка. Ну і навіть цього деколи буває недостатньо. Людина ж все ж таки соціальна істота, тобто часто метою наших досліджень, щоб краще зрозуміти психіку, нам потрібно порівняти, як людина взаємодіє з іншими людьми, порівняти якісь соціальні явища в різних груп досліджуваних, проводити так звані кроскультурні дослідження. Тобто в даному випадку ми вивчаємо якісь соціальні феномени. От як ви бачите, от є ці всі, які ми тільки що обговорили, є 6 таких групових класів психічних явищ, які безпосередньо ми можемо вивчати, досліджуючи психіку. І чим більше ми цих класів в своєму дослідженні оцінюємо, тим вища якість нашого дослідження. Тобто, якщо ми, наприклад, застосовуємо тільки одні самозвітні психологічні тести, тобто звертаємося до феномену свідомості, то тоді можуть з'явитися критики, які можуть сказати, що цього недостатньо. Тоді нам потрібно звертатися вже безпосередньо до продуктів діяльності, до фізіологічних процесів або до феноменів безсвідомості.